М, Я переглядаю Білорусь періодично, періодично переглядаю Білорусь, і в мене воно поки виглядає е, так само, як воно в мене виглядало. А, загроза є не тільки для нас, але і для стран Європи, особливо для стран Балтії. Тобто те, що там зараз відбувається, м, воно виглядає а, помірною загрозою, але не тільки для нас. Давайте ось так. Ну, типу, воно поки не виглядає як масштабний, м, досі не виглядає як масштабний наступ. Е, як мінімум, ну, от скільки я не переглядаю, це ми повертаємося до цього питання, там, умовно кажучи, кожні там декілька тижнів, і от воно як стоїть по вісімці мечів, да, в певній обмеженій позиції, в вичікуванні чогось, отак воно і стоїть. Чи може бути на перспективу якісь ем, зазіхання, якісь намагання, да, і так далі в наш бік? Так, але не тільки в наш бік. Бо давайте відверто, ну, те, що відбулося на Алясці, м, зараз е, така прогностика. М, ти приїжджаєш, от умовно, уявляємо себе, не дай Боже, звісно, Путіним. Тебе зустрічають після того, як ти а, зробив Грузію, ніхто не відреагував у дві тисячі восьмому. Всі забили болт. Всі забили болт. Да, ні, не було ніякої о, гідної реакції. Стався чотирнадцятий рік, це от просто події двохтисячних навіть. Стався чотирнадцятий рік, всі запхали язика в, е, в сраку. Стався двадцять другий рік, всі запхали язика в сраку. На момент двадцять п'ятого року тобі розстеляють е, доріжку. Треба бути ідіотом відвертим, щоби не скористатися можливістю, в якій Європа ще не вспіла набрати собі озброєння і переозброїтися, США знаходиться у стані «ай, робіть, як хочете, ми взагалі плануємо, якщо що, сказати, колихайтесь самостійно», а більш, на жаль, очевидного моменту зазору по часу, в якому зрозуміло стає диктатору кривавому, що йому нічого не буде за, за напад на країну НАТО, грубо кажучи, немає. І це а, шанс для Путіна пощупати свою теорію, пощупати своїми руками, руками Білорусі, руками зелених неопознаних чоловічків. Розуміємо, да, типу? А, загроза для країн Балтії фігурує, ну, десь, мабуть, з початку цього року. От десь там фоном, що щось у планах є, їх видно. І, знову ж таки, це не про нагнітання, це про те, що про це думають. Якщо це видно в картах, значить про це думають, це обговорюють, це планують. Можливо, не як основний план, але воно, блін, десь в ящику стола лежить, понімаєте, типу, ФСБшниками сплановане, Путіним підписане, я умовно кажу. І Ну, він приїжджає, тут червона доріжка, і Путін, тобто Трамп йому аплодує. Ну, кращого варіанту для нього, на жаль, от об'єктивно, якщо зі сторони на це подивитися, не скористатися оцим ідіотизмом, який відбувся, бо просто кращого шансу не буде, як зараз. От і все, ну, там найближчі якісь умовні там півроку. От і все. Ага, навзамін на чого? Щоб ми вийшли з Донецької області? Класно. А Сумській області звідки вони виходять, зібралися? З, з того, ну, об'єктивно в рамках Великого фронту невеличкого клаптику? Ну, типу, якщо, ну, це там не применшення трагедії Сумської області ні в якому разі. Просто до моменту, коли вони будуть готові вийти з Сумської області, висока вирогідність, що наші хлопці просто випруть їх з Сумської області, понімаєте? Ну, типу, давайте, ну, якби реалістично дивитися. Да, на Харківському напрямку дуже важка ситуація, але віддавати Донецьку область е- і виходити з усієї Донецької області – це супер більш невигідна позиція, яка тільки може бути на потенційне відновлення конфлікту у подальшому. Ну, хто куди йде? Це ж, ну, на Махалова. Це, ну, коротше, у мене е, глядачі підтвердять, хто мене дивиться. От, е, у мене з самого початку цих всіх перемовних е, розмов воно виглядало ілюзорним гівном на лопаті. Воно продовжує виглядати ілюзорним гівном на лопаті. Нам реально пропонують, ну, говно, понімаєте, як мінімум на даному етапі. І для того, щоб не, нам не пропонували зовсім говно, оце ж сьогодні їдуть е, якось говно хоча б в оберточку за, да, за, за, завернуть, понімаєте, хоча б якось там, хоч якось обгорнуть його в щось прилічне, а не просто відверте говно.
Змінювати ситуацію, так.
Ні, звісно, про що ми говоримо? Ні. Так він навмисно і затягує час, і буде затягувати час. І е, зустріч на Алясці зіграла дуже для нього, на жаль, в плюс. Тому що, да, Трамп не програв, але Путін точно виграв, от гарна фраза.
Мгм.
Ну, типу, причому вона і два сигнали важливих, а, ключових, які а, були дані по Алясці, і оба, ну, обидва ці сигнали – це гівно. Перший сигнал глобальний, пов'язаний з тим, що роби, що хочеш, і тобі за то нічого не буде.
Мгм.
Ким би ти не був. Тобі будуть стелити червону доріжку. Тобто це стосується всіх тих, хто має диктаторські або автократичні настрої і зазіхає на чужу територію.
Дивіться, вам нічого за це не буде. Це перший сигнал, який...
Зелене світло.
Да, це перший сигнал, який має насторожити світ, бо це перший крок, ну, реально до переходу від гібридної третьої світової в повноцінну третю світову. Якби це, це не перебільшення, це буквально так і є. Це лише ж питання часу, коли хтось іще зірветься з ціпка і попливе кукухою остаточно, і йому за це нічого не буде. А, а другий сигнал, який, який відбувся на Алясці, це сигнал виключно для путінського внутряка. Бо е, дивіться, як зустрічають царя, значить цар робить все правильно. Цар зробив так, щоб не були введені або відстрочені великі санкції, всі якісь ем, е, е, сумніви, які були у еліт або ФСБшників всередині, чи не поїхав Путін кукухою, чи не треба його де-небудь придушити потроху, бо ми в ізоляції, сходять на нівець, тому що ми ж бачимо, да, не в ізоляції, все зробив дід старий. Ну, типу, все. Це якби два, ну, і я не кажу там всі наслідки такого теплого прийому з червоними доріжками і е, аплодисментами. Воно тільки так і відбудеться по факту, бо і в, за інших умов немає сенсу зустрічатися. Ну що, зустрітися втрьох поговорити, щоб що. Тобто це вже буде зустріч, в якій будуть, е, ну, будуть складені якісь е, ну, пункти, да, на які погоджуються всі. Ну, от, бо, а інакше немає сенсу взагалі ні з ким ніяк бачитись. Нам будуть пропонувати, в мене не перший раз, до речі, випадає, що нам будуть пропонувати е, позицію по шістці жезлів, типу переможну позицію, наскільки вона можлива, в рамках, в яких ми знаходимося. Типу, з нами будуть торгуватися за те, що, ну, друзі, ви ж залишитеся на коні, да, умовно кажучи. Е, от, в мене у моєму розкладі на моєму каналі випадала чітка десятка м, пентаклей, тобто це ми дамо вам якусь позицію, давайте так, соціально-політичну, і ми ще дамо вам гроші для того, щоб ви точно були не ображені. Ну, інвестиції, оця вся історія. Типу, це намагання купити, домовитися, ну, в такому ключі. Але нікого не влаштовує пункт пов'язаний, два пункти, які, які є. Перше – це відверте торгування територіями і визнання цих територій. Тобто, якщо зупинку по лінії фронту ми ще можемо допустити, але що де юре, що де факто вони не визнаються, е, да, там, і ти ніяк не продавиш визнання Криму за Росією, ну, типу, для всього світу. А, а, але якщо отут от ми можемо ще прийняти якусь лінію, то питання е, армії там і оцих всіх моментів, воно прям категорично. Типу ніякого зменшення, ніякого з нашого боку ми не допустимо, щоб там керували цією історією. Тобто все можна обговорити, але оці, типу, пункти ні, не обговорюються. І те, що зараз навіть є у СМІ, воно це підтверджує, що стопнути по лінії фронту ще якось допустимо в перемовній позиції. Далі ні. Всякі відмови від НАТО ще якось можна пережити, але де мілітаризацію цю, типу, там скоротити, бла-бла-бла, м-м. Таке. М, давайте так, чи зовсім це нереальна історія? Ні, не зовсім. Залежить напряму від роботи із Трампом. От прям напряму. От як про, пройдуть комунікації з Трампом, так буде зрозуміло, чи рухаємося ми у бік трійки мечів, де ніфіга не відбувається, давайте відверто, де все продовжується і ніхто ні з ким не зустрічається, чи все-таки ми бій, ну, типу, рухаємося у бік якоїсь плюс-мінус комунікації. Ну, типу, тут іще. Але, ну, цілком ймовірно. Воно випадає як тристороння зустріч, починаючи з літа. Хто дивиться за прогнозами, там за моїми, за моїх колег, воно у всіх випадає, що чи реально це реально, чи точно це відбудеться, ну такое, ну типу, іще та-та-та.
Так.
Ну.
Від дуже багатьох факторів це ще все залежить.
Да, да, да. Але, ну, ймовірна зустріч, вона не є неймовірною, вона цілком реалістична, але залежить вона напряму реально зав'язана на Трампі.
Угу.